Ну що, ну що, Україна таки проходить Ісландію два нуль. Мій прогноз, навіть не мій прогноз, мої страхи відносно того, що все-таки я вважав Ісландію фаворитом. І не тому, що Ісландія сильніша, звісно, що країна, в якої населення триста тисяч, тобто розміром е, із Дарницький район Києва, ну ніяк не може конкурувати із багатомільйонною країною. Але, тим не менше, є така штука у наших клубів, у наших збірних, що чомусь у критичний момент вони, напевно, психологічно перегорають, тому у них багато чого і не вдається. Ну, на щастя, витримали, дотиснули, справилися. Зокрема, навіть із тим, що не здавалися до кінця матчу, бо, як ви знаєте, вже, напевно, рахунок було відкрито на вісімдесят третій хвилині, Зубков це зробив, і потім уже в додатковий час Гуцуляк подвоїв, і я так ух, видихнув, бо вже було зрозуміло, що Україна проходить далі. Ну, а що далі чекає нашу збірну, взагалі не зрозуміло. Е, єдине, що додам, я таки дізнався, де проходить матч. Він проходив у Варшаві, там навіть наші банери, які дуже сильно нам допомогли. І взагалі відчувалося, що Україна ніби грає вдома, хоча це насправді було не так. Я відверто вам скажу, я занадто сильно е, скучив, сумую за футболом, скучив, сумую за трибунами. Мені хочеться бачити переповнені стадіони. Можна сходити на футбол, звісно, і на матчі умовний чемпіонату України або на якусь любительську лігу, але атмосфера переповнених стадіонів, вона, е, ти її ні з чим просто не сплутаєш і, ну, зовсім інші відчуття. Ну, а тим більше, коли ми говоримо про якісь дуже серйозні матчі. А востаннє я був на матчі збірної ще в далекому дві тисячі дев'ятнадцятому році на Україна-Португалія. Можете от уявити, скільки мене вже не було на таких матчах. Ну що, всім вітаю. І мені, до речі, дуже багато сипеться вітань. Так що всім дякую за це. Приємно чути, приємно бачити, приємно усвідомлювати, що мої почуття вам не байдужі і ви щиро радієте за мене, як і я за вас. Всім тихої ночі, на все добре.